Мої вітання на телеканалі Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер. У народі говорили: грім у вересні на теплу й тривалу осінь. А що нам говорять синоптики про погодні умови на Закарпатті, ми зараз і дізнаємось. тринадцятого вересня – День Янгола Геннадія. Вітаємо іменинників і пропонуємо переглянути синоптичні умови для міста Ужгорода. А щоб ефективніше спланувати свій час на наступну добу, подивіться синоптичний прогноз на тринадцяте вересня в гірських районах. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!